Ви питали, який же є самий міцний скотч. Зараз зробимо на нього дуже цікавий тест. Тест буде проводити Олексій.
Зараз я покажу.
<laughs> Так, ну розпочинаємо.
Дивимось.
Так, на, Толі, клей.
Давай сюди.
І це не тільки на міцність буде, це, щоб ви розуміли, ще й буде тест на клейкість, тому що в даному скотчі використовується синтетичний каучук. Як бачите, ми просто клеїмо його на метал. Так, обрізаємо. Буде свого роду качелька.
З цієї сторони.
Так, як бачимо, ну, не закручуємо його, просто так ось приклеїли. Так же само. У нас склад неопалювальний. Так. І робимо ось таку качельку. І клейкий. Да, акуратненько.
Да, сейчас. І сідаємо. Сейчас, тільки підождіть. Не уходьте.
Не сильно, не дергайся, щоб я міг показати, що це не монтажі, що ми його не наклеїли.
Ні, ну, нормально.
І дивіться, як він наклеєний. Просто на метал. А чому? Тому що тут клей синтетичний каучук.
Один раз.
Видерже будь-який, ну не будь-яку, звісно, вагу, але